Чорним круком чорну вістку із чужини хтось приніс, І по цілій Україні розлилося море сліз. Наче темна ніч осіння, жінка Ігоря смутна, плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна. Рано вдосвіта, до сонця, іде за місто, на вали, виглядає: степ та небо, та під хмарами орли. Плаче, тужить Ярославна, сохне, в'яне, як той цвіт. Закотилось її сонце, заступили хмари світ. Обернуся я в зозулю, по Дунаю полечу, І м'який рукав бобровий у каялі обмочу. На його змарнілім тілі кров і рани обітру, його сльози, як перлини, до останньої зберу. Вітре, вітре, нащо вієш, нащо ліс зелений гнеш, нащо стріли половецькі військо Ігоря несеш? Чом під хмарами не вієш, не гойдаєш кораблі, чом по степу ти розвіяв скарби радощі мої? Дніпре, Дніпре, розбивав ти мури гори кам'яні, віз ти в землю половецьку Святослава на човні. Принеси ж його до мене через гори, через ліс, щоб до ранку я не слала в сине море своїх сліз. Сонце ясне, тричі красне, всіх ти грієш, сяєш всім, чом же військо мого мужа палиш ти огнем своїм? Нащо ти в степу безводнім його стріли й луки гнеш? Нащо ти із уст спрагнілих його кров гарячу п'єш? Як підбита чайка в небі, як осіння ніч смутна, плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна.